Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали балконний блок. Монтажна бригада виконала демонтаж та зачистку проєму від пилі, бруду та залишків шпакльовки та штукатурки. Бачимо, підготовлюємо саму конструкцію, накрутили монтажні пластини, зафіксували між собою раму вікна і раму балконних дверей. На місці стику між рамою та дверима ми продули монтажною піною. Це ми вже бачимо закріплену конструкцію попередньо. На монтаж виконували на встановлення на анкерні пластини. Ми бачимо верхня частина, ліва частина вікна, тобто все, в принципі, як потрібно. Встановили пласти, встановлювали точніше на пластикові клини і знизу накрутили вже пластикові кутники для підвіконня. Показуємо, що конструкція встановлена по рівні. Рівень використовував майстер лазерний, з зеленого кольору бачимо лінію. Встановили підвіконня. Підвіконня клієнт вибрав крафт, це біле матове з прямим капіносом дев'яносто градусів. Профільна система, до речі, це виробник W D S, наш український виробник місто Дніпро, завод Миропласт. Двері у нас поворотно відкидні, бачили ручку ухват зовнішню білу. Фурнітура використовувалася австрійська Мако. Ось так от все виглядає в закінченому варіанті. Конструкція встановлена, ручка опускається вниз для фіксації, щоб не продувало. Склопакети однокамерні.